У Національному університеті «Запорізька політехніка» відбулась благодійна виставка з нагоди Дня єднання. До створення експозиції долучились студенти та викладачі кафедр і коледжів. На малюнках та поробках автори робіт символічно відобразили своє розуміння єдності українців у важкі часи. Традиційний український орнамент, квіти, руки людей, які підтримують один одного, та національну символіку. На виставці представлені майже двадцять робіт. Відвідувачі можуть забрати із собою будь-який експонат. Для цього потрібно лише зробити донат. Всі зібрані кошти організатори планують спрямувати на підтримку студентів та співробітників вишу, які наразі захищають Україну на фронті.
Ми планували, що нам потрібно зробити до Дня єднання, як нам об'єднатися. Для цього ми реалізували такий проєкт, як виставка. Ми запитали студентів та співробітників нашого університету, що для них єднання. Вони виставили свої роботи, малюнки, шопери з розумінням, що для них єднання. З кожного потрошку, усі кафедри, усі факультети, дуже багато студентів долучилися, також з наших коледжів, які із електротехнічний, комп'ютерних технологій, Токмацький, Бердянський коледж.